Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, нові деталі повернення українців з Європи. Чи буде екстрадиція українців? Про що говорить новий проект закону одинадцять двісті двадцять три? Додивіться це відео до кінця і ви узнаєте, чому заборона консульського обслуговування українців і видача паспортів за кордоном є відверто протиправним і винятково шкідницьким кроком. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, чи буде масова депортація українців з Європи до батьківщини? В цьому законі пропонуються зміни порядку здійснення міжнародного правового співробітництва у кримінальних справах, ґрунтуючись на практиці застосування відповідних міжнародних договорів, в першу чергу з питань екстрадиції та передачі засуджених осіб. При цьому, друзі, варто розуміти наступне. По-перше, кримінальна відповідальність має індивідуальний характер, тому одним законом чи рішенням повернути назад громадян України з Європи це нереально. Наступне, друзі, законопроект одинадцять двісті двадцять три не містить прямої загрози для наших громадян, які виїхали до Європи чи інших країн. І останнє, громадяни України перебувають під тимчасовим захистом, тобто законно, тому безпідставної видачі, тобто екстрадиції, не буде. Що про це кажуть європейські та українські політики? Польща, наприклад, чекає на ініціативу від України щодо повернення чоловіків за кордону. За нашими оцінками, у Польщі перебувають десятки тисяч українців призовного віку. Ми матимемо точну інформацію після того, як закон набуде чинності. Про це зазначив, друзі, посол України в Польщі Василь Зварич. Він також зазначив, що мобілізація не є чимось новим у воєнний час, адже війна триває, а Україні потрібні люди на ротацію. В свою чергу, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина в інтерв'ю німецькому виданню Deutsche Welle сказала наступне, коментуючи питання про припинення надання консульських послуг за кордоном. Вона запевнила, що надання своїх даних територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки не означає автоматичну мобілізацію на фронт. А тепер, друзі, десять наслідків заборони консульського обслуговування українців за кордоном. п'ять я вам розповім в цьому відео і п'ять в наступному. Оскільки багато хто сприйняв цю новину швидше на емоціях, не усвідомивши її змісту й реальних наслідків, поясню, друзі, по пунктах, чому нічого крім шкоди це рішення не принесе. По-перше, уявлення, що ледь не всі українці за кордоном – це ухилянти, які переплили Тису чи виїхали за хабар, це нісенітниця. Насправді більшість українських громадян перебуває за кордоном абсолютно законно. Це ті, хто багато років живе та працює за кордоном, Виїхав з дитиною, наприклад, до чи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи взагалі багато інших категорій наших громадян. Вони мають вид на проживання або тимчасовий захист, тобто перебувають в Європі законно. Зазвичай мають також за кордоном дружину, дітей, батьків, і вони не порушували ні українських законів, ні законів країн перебування. Так само хибним є уявлення, що Україна їм всім байдужа, раз вони не захищають її з зброєю в руках. Хтось пішов добровольцем в армію, хтось ні, когось мобілізували. Український народ не ділиться виключно на героїв-добровольців і негідників-ухилянтів. Україна не мала б такої потужної політичної, фінансової, військової підтримки західних держав, якби також не активність закордонних українців. Але останнім часом в Україні за активного сприяння влади нагнітається саме класова ненависть до українців, які перебувають за кордоном. Також, відповідно до статті тридцять шість Закону про військовий обов'язок і військову службу, військовий облік громадян України, які проживають за кордоном, не ведеться і ніколи не вівся. Тому, друзі, багато українців за кордоном не мають військово-облікових документів, але ні їхньої вини, ні порушення закону в цьому немає. Позбавлення їх консульських послуг є абсурдним і протиправним. Також одним із наріжних каменів нашої демократії є слова дев'ятнадцятої статті Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Коли заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга своїм листом зупиняє надання громадянам українських документів чи консульських послуг за кордоном, це відверто сваволя, яка порушує Конституцію і закони. Кулеба, наприклад, виправдовує цю сваволю посиланням на нещодавні зміни до закону про мобілізацію. Але ці зміни набирають чинності лише вісімнадцятого травня. До того часу ем зе ес зобов'язаний діяти на основі чинного на сьогодні законодавства. Після вісімнадцятого травня, звичайно, справді запроваджується військовий облік українців за кордоном, але реально він запрацює ще пізніше, оскільки уряд має ще визначити, як українці за кордоном можуть отримувати і оновлювати військово-облікові документи. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!